Відволікання уваги, дивіться, і перекладання, дивіться, з фокусу уваги, дивіться, щоб думали про енергетики, мовляв, дивіться, в яких умовах вони працюють, і щоб люди не ставили питання до влади, а чому ж, власне, в таких умовах тоді врешті доводиться працювати.
Дивіться, з такими бюджетами абсолютно точно я це і мав на увазі, і е, розвину е, і закінчу свою думку. На четвертому році повномасштабної війни, коли по Києву так луплять, і коли всі розуміють, що, мабуть, найвразливіша е, частина міста Києва – це генерація тепла і електроенергії, тому що це величезні об'єкти, та, які, в принципі, важко захищати, але треба все-таки було б захищати, а не так е, абсолютно безтолково підійти до цієї роботи. Ну, вибачте, я чекав з таким бюджетом міським, я з таким державним бюджетом, якщо не розбазарюватись на некритичні видатки, абсолютно безглузді в воюючій країні, то абсолютно по силам було самостійно отримати е, альтернативу. Мене бісить, що нема плану Б. Мені не цікаво, чому зараз в Києві немає електроенергії і немає тепла. Мені цікаво, чому немає альтернативних варіантів. Я не кажу, що це мало бути стовідсоткове забезпечення відновлення. Мабуть, альтернативно це було б зробити важко. Але я хотів би бачити більше. Я хотів би бачити реальні мобільні групи на колесах, хоча б з генерацією електроенергії. Те, що нам дали декілька генераторів європейські партнери, екстрено відчули, побачили, дали. Ну, це дитячий садок. Таких, е, таких засобів мало бути сотні закуплено. Цього не відбулося. Вони б мали бути, можливо, у нашого уряду, тому що у нас є критичні міста. Тобто бувають міста, де все нормально, але у нас Вишгород був там три-чотири дні, ну, в критичній просто ситуації. Багато інших зараз міст. В Бучі не найкраща зараз ситуація. Я не бачу лідерського підходу до цього всього. Я впевнений, що наші партнери нас би підтримали європейські, якби ми прямо заявляли про те, що ми маємо готувати план Б. Ми маємо готуватися яскравіше до цього. Е, ні, цього ніхто не робив. От зараз можна це відмітити. Ми ж всі це відчуваємо. Ви у себе в дворі, чи в сусідніх дворах, чи у себе в районі. В районі, давайте так. Я живу в Дніпровському районі. Чи бачив я себе в районі якісь серйозні мобільні групи, які будуть трошки заживлювати додатково будинки на лівому березі? Ні, не бачив. Їх немає. Тому резюме по цьому можна багато говорити, але я думаю, що підсумок зрозумілий, я на цьому закінчу. Всі гілки влади провалили по цьому роботу. Можна брати всім залікову книжку і ставити незалік. В принципі, в таких умовах я би не хотів би бачити всіх цих перелічених людей на своїх посадах.
Олеже, у вас в телеграм-каналі, до речі, на який я закликаю також підписатися, і, в принципі, в мережі є відео, де лікарі із ліхтариком проводять операцію. Ну, і тобто генератор, який там є, ну, його складно назвати генератором, враховуючи, де саме він стоїть. Що це?
Це результат халатності і роботи, знову ж таки. Це до виконавчої влади міста Києва, це зона відповідальності, це лікарня швидкої допомоги, яку ми всі дуже добре знаємо на Чернігівській. Це одна з найбільших лікарень Києва, це найбільша лікарня лівого берега міста Києва, особливо по, а, ну, коли катастрофи стаються, так, коли людям треба невідкладна допомога, коли люди отримують поранення, травми, люди направляються туди. Це специфікація роботи цієї е, лікарні. І, на жаль, найгірші результати, от найгірше, як можна підійти було до роботи, воно проявилося в ніч, коли Київ був під масованим ударом, коли в Києві були поранені, в тому числі і медики поранені зі, зі швидкої допомоги. Що там сталося і про що зараз маніпулює влада? Ця лікарня відноситься до виконавчого органу Київради К М Д А. Це комунальна лікарня, яка фінансується з держбюджету, о, з міського бюджету міста Києва, перепрошую, і е, зона відповідальності Департаменту охорони здоров'я К М Д А, директора якого призначає і нещодавно нового призначив Віталій Кличко. Дуже багато питань до їхньої роботи. Я бував там неодноразово. В принципі, в Фейсбуці цей допис набрав е, дуже велику кількість е, поширень. А, мені там уже писали з парламентського комітету, але ну теж парадокс, вони чекають там письмового звернення. То так хочуть працювати. Коли є резонанс на всю країну, вони досі чекають письмового звернення. Це теж привіт до парламентської роботи. Але все ж таки про лікарню. А, сталося відключення генератора. Генератор, основний генератор не був готовий до роботи. Як ви пам'ятаєте, минулий масований удар міста Києва, е, в принципі, половина міста була знеструмлена. Як його вже потім перепідключали? Е, в принципі, я спілкувався з енергетиками і правильно, превентивно, коли в небі ракети, е, відключати основну генерацію. Наслідки після удару можуть бути легшими, якщо відключати генерацію. Що і було зроблено спочатку, але там потім були і проблеми внаслідок ударів. Тобто е, ситуація стала критичною уже в ніч. Генератор не був готовий, основний генератор не виконував свою роботу. Тобто, як би на четвертому році мали б це відчути лікарі? Да ніяк. В операційних, в реанімації, в палатах терапії. Отак, секунда, воно переключається і працює нормальних людей. Що відбулося? Не запустився генератор, темнота, поступають поранені, на швидких привозять поранених. Плюс є ще реанімаційне відділення, яке заповнене. А, є люди, ну, які, які мають підтримувати життєзабезпечення, надавати допомогу.
Темна лікарня, а, на операці... операцію на операційному столі, відео, яке ви бачили, люди працюють з ліхтариками. Я мовчу про санітарні умови, які були е, в цій операції, їх було нуль. Там ходили сторонні люди, тому що сторонні люди ходили запускати генератор. Генератор взяли у роботяг. Поруч там робили ремонт, взяли оці звичайні комерційні генератори, які зараз кожен магазинчик Києва, такий маленький, квадратненький. І так операційна е, почала працювати. Там люди ходили в верхньому одязі і так далі. Тобто ситуація була ну не та, яка має бути в лікарні європейської країни. Навіть в такій ситуації. Вибачте, скільки нам європейські партнери понадавали цих генераторів, вони є в кожному комунальному закладі. Питання, як їх використовують, це не поодинокий випадок. А, результат був ось такий. Медс... Порозряджалися фонарики дуже швидко, медсестри бігали з а, свічками. Слава Богу, у Ш В Л, наприклад, у апаратів і у апаратів штучного дихання, життєзабезпечення в реанімації, зокрема, слава Богу, є батареї. Бо здогадували, що десь існує такий унікальний мер, що бажано, якщо є прилад медичний, від якого, від якого залежить життя людей, туди поставили батареї. Вони почали розряджатися, і деякі з них повністю розрядилися. І життєзабезпечення підтримували ну, такими генераторами, не для, не, не для, вони не для того предназначені. Так, вони виконати якісь будівельні роботи. У мене дуже пита- багато питань до роботи цього закладу. Він в жахливих умовах знаходиться. Я був там у свого товариша, який отримав поранення, який лежав в реанімації. Ну, я казав про це трошки м'якіше в своєму дописі, але скажу прямо, як є, ну це морг. Там може тільки помирати в цій реанімації в місті Києві. Він був там на етапі евакуації доставлений. Він військовий, поранений, важко поранений, він був там з ампутаціями. Ну там можна тільки помирати. От я відповідаю за свої слова, я готовий з будь-яким посадовцем, з мером Києва приїхати в лікарню швидкої допомоги і показати пальцем, чому це все, ну, жах, де з таким бюджетом не може бути такої лікарні. Е, на жаль, міська влада вдалася до маніпуляцій. Вона не визнала проблему. Вона частково сказала про те, що з генератором були проблеми. Давайте договорювати, які проблеми. Е, і сказали, що от розводять зраду, натякаючи прямо на мене, та, тому що я, в принципі, я підняв це питання, а, що все було добре в цій лікарні. Ну, тобто для них е, повністю е, анти, антисанітарні умови на операційному столі в Києві, це у них нічого страшного не відбулося. Я просто знаю, що таке е, антисанітарні умови, коли працюють з відкритою раною. Наслідки просто потім дуже дорогі. І людям лікуватися потім дуже дорого. Іноді все життя потім треба лікуватися е, з такими наслідками. Е, ну, те, що у нас е, Коментувала це директорка департаменту охорони здоров'я К М Д А. У неї все добре. Тобто у неї те, що е, гуляє все, що тільки хочеш в операційній, це у неї норма. Ну, от такий от очільник. Це, до речі, вона виходець, вона до цього керувала лікарнею. Ну, у мене дуже багато питань до їхньої роботи. І прокоментувала це питання абсолютно слово в слово е, голова е, постійної комісії з питань охорони здоров'я Київської міської ради. Це е, Марина Порошенко. Вона є депутатом Київської міської ради від Європейської солідарності, і вона очолює відповідну комісію Київській міській раді. Ну, я прокоментую це дуже просто. Наглість, наглість і просто, ну, так нагло брехати людям, ну, не можна. Є відеозаписи, як проходила операція. Є відеозаписи, які генератори і як хто підключав. І була паніка. І те, що вони розповідають, що це було, все було класно, лікарі впорались. Ні, так правильно, лікарі впорались. Лікарів треба відзначити за таку роботу в екстрених умовах. Не хірург має генератор ходити включати. А от до керівництва, до тих людей, які б мали координувати цю роботу, і, ну, давайте будемо відверті, коли Київ під обстрілами, лікарня швидкої допомоги має працювати як швейцарський годинник і показувати приклад не просто всьому місту, це очевидно, всій країні показувати передову роботу, як треба працювати під обстрілами, так, але показувати, якою має бути робота. Цього всього не було. Ну, мені нема що додати. Все ж дуже просто. Це не просто якісь мої слова. Є відповідні відеозаписи, як це все відбувалося. Я думаю, люди дали вже цьому оцінку. Парламентський комітет намагався щось дати, щось у них не вийшло. Ну, почали грати в дитячий садочок, я маю там поштові марки приклеїти, комусь там заяви віддати. Це таке бажання у них працювати. Київська міська рада мовчить, їм не цікаво це питання, голова комісії вже відповідно все прокоментувала. Мерія, К М Д А сказали, що все добре. Ось такий от результат. Ну, люди це все бачили, і якби ж тільки це бачили люди. Мені страшно під цим дописом в Фейсбуці читати коментарі. Я був там в реанімації, я знаю, яка, яка ситуація, які стіни, яке неадекватне керівництво, але мені страшно туди заходити в коментарі. Там сотні історій людей, які були в цій прекрасній лікарні, де вимагають гроші за те, щоб людина вижила. Ось така от робота лікарні. Ну, мені нема що додати, на жаль. Не такою має бути медицина в Україні і в місті Києві.
А в Міністерстві енергетики кажуть, що неможливо спрогнозувати, коли якби відновиться подача електроенергії, все повернеться до графіків. Крім того, лунають і заяви і від народних депутатів, зокрема нардеп Кицак казав, що у Києві допускається оголошення евакуації, якщо, знову ж таки, у цілих житлових кварталах там можуть вибухати мережі. Ви бачили також цю заяву. До речі, Кличко теж почав говорити, що мають бути там списки складені.
Ну, я бачив, я, я, я бачив Кличко.
Кличко сказав, Кличко перший розвів паніку і став автором паніки, насправді, разом з пані Берлінською в перші дні. Ну, Кличко все-таки у нас посад...
Коли сказав, що треба виїжджати із Ки- Києва.
Да. Тобто будь-яка проблема Києва — виїжджати. Ну, тут треба про реалії говорити. На сьогоднішній день а, є проблеми, але це там, якщо порівнювати в цифрах, тобто те, що у нас декілька квартир в Києві є без тепла, це вже погано. Але наскільки катастрофічна ситуація, то вона не катастрофічна, якщо ми подивимося на статистику. У нас в більшості квартир міста Києва вдається підтримувати тепло, і вони придатні до проживання. Е, тому тут позиція мера неадекватна — виїжджати. І знаєте, це ж таке хворе розуміння, коли я розумію, коли мер Києва живе в Лютежі в маєтку на березі Дніпра, то, то звісно, можна виїжджати, ходити в баньку, мати альтернативну електроенергію, жити як е, цар е, на селі. Але от спойлер такий, е, в місті Києві далеко не всі мажори. Основне населення міста Києва – це роботяги. Люди, які працюють, впахують. У них немає маєтків під Києвом з альтернативним джерелом електроенергії. У них вони не можуть собі дозволити це в квартири свої, орендовані у більшості. Так, тому, ну, це такий невідстріл, як живуть прості люди, що бридко просто навіть про це говорити. Згаданий нардеп від «Слуги народу», який робив нещодавно заяву, якщо я не помиляюсь, це було на київському якомусь каналі, коментували київську тему. Ви, вибухають мережі? Ну, ну розкажіть мені, а як це? В смислі вибухають? Ну, типу, там тротил ще, виявляється, в трубах є. Рвуться труби від холоду. Він мав це на увазі. Він просто в силу своїх імбецильних здібностей і розумової відсталості почув Га, що десь щось рве, якісь труби, так? І почув Б, то будуть вибухати мережі і будинки. Ну, імбецил. Так, труби бувають, що рвуть, їх лагодять. І це погана ситуація, коли порве, наприклад, трубу опали-, трубу опалення чи ще якусь іншу е, в будинку. Але це, ну, вирішується. Зараз ця ситуація, ну, звісно, вирішується набагато важче через просто мінусову температуру. Уже при нулі це не так катастрофічно вирішувати. Е, тому, ну, дуже багато питань до таких от коментарів. Е, з того, що ми зараз бачимо, скоріше за все, критичної ситуації по мережам е, вдасться уникнути. Вона б настала, якби нам не вдалося все-таки підтримати хоча б теплу роботу е, цих, ну, теплоносіїв, скажімо так, і потім е, ресурсів, по яким подають, е, в тому числі тепло. Тому я, звісно, не люблю бути в таких ситуаціях там мега-оптимістом, ага-га, ну, тому що ситуація далеко не оптимістична, я ж не просто так дарма сиджу зараз у себе вдома в кофті перед вами. Хоча я всім розповідаю, що я, в принципі, гарячий хлопець після ампутації, бо кров по-іншому грає. Всі, хто мене бачить на вулицях, я можу і взимку в футболці походити. Але, ну, да, трошки зараз не дуже тепло в квартирі, але якщо говорити про такі речі панічні, вони мають бути чимось обґрунтовані. Ані позиція міського голови не обґрунтована, щоб просто всі виїжджали і тікали. Ну, звісно, коли ти нічого не зробив для того, щоб якось підтримати роботу хоча б критичної інфраструктури, і просто банально люди їздили б на роботу, і школи якось забезпечити, то, звісно, що тобі залишається говорити. Ну і у нас такий от прекрасний коментатор. Я вкотре передаю привіт в даному випадку, щоб був паритет. Ми багато сьогодні говорили про Віталія Кличка. Паритет. Я передаю палкий привіт партії «Слуга народу», президентській партії, правлячій. Перестаньте дегенератів відправляти на телебачення. Ну просто вже ось тут. Оце от коментування. І ладно, коли вони по економіці такий бред несуть, або по антикорупційній діяльності. Ну коли вони паніку розводять на все місто, що будинки повибухають. Ну, слухайте, я, я не знаю. Колись е, в минулі великі е, війни е, за розведення паніки, штучне розведення паніки, е, притягали до дуже серйозної відповідальності. Ну так, спойлер, могли і розстрілювати за це. Е, я прихильник того, щоб у нас була кримінальна відповідальність за донесення штучних отаких от панічних настроїв. Чи ситуація гарна? Ні. Стабільна? Ні. З потугами цієї влади і міської, і центральної, чи на оптимізмі ми пройдемо цей період і швидко? Я підозрюю, ні. Але чи всі ми загинемо і попадемо в помиральну яму в місті Києві? Та ні. Ми і не таке проходили. Наше місто було в напівоточенні, наше місто обстрілювало з градів, я хочу нагадати, Оболонський і Святошинський райони. А, нічого, ми все, все проходили. Мета ворога дуже проста – нас зламати. Щоб Київ тут почав кричати, що ми втомилися, ми більше не можемо. Ну, вони досі не можуть зрозуміти, що ми в напівоточеному Києві йшли в черги записуватися у військо. Коли вони обстрілювали нас градами, у нас через секунду приїжджали волонтери, допомагали і досі приїжджають, допомагають. У мене був прильот в будинок, через секунду були сотні людей, які допомагали. Мої сусіди, які виходили під обстрілом, у нас була пожежа. Вони допомагали один одному. Я жодного крику не почув. Я тільки чув ненависть до ворога на вулиці. Діти на вулиці стояли по п'ять років і казали, навіщо Бог створив Росію. Ось це була така реакція. Вони не плакали. Вони питали просто навіщо. Тому я хотів би побажати наостанок Я сподіваюся, я витримав це, ну, ці ваги, вони тут були важливі, сказати і про роботу всіх органів влади, і сказати, що ситуація не найкраща, ну це ну, закономірно, коли так провалювати роботу, але і в помиральну яму не треба, не треба лізти, тому що це буде на руку ворогу. Тому я побажаю, ну, сили. Я думаю, з моїх вуст це не так жахливо звучить, як зі сторони тих, хто провалив освоєння ста мільярдів. Ну, він їх освоїв тільки по-іншому. Сили, сили, ще раз сили, і в такий важкий час бути добрішими і просто підтримувати один одного.